Ну що, вітаю вас, мої дорогенькі. Мабуть, тільки я лінива і вас не привітала з масляною. Блинів напекла. Бачите, як багато. І ще буду їсти і розповідати. На цей раз не історію, а такі просто згадки. Так от, блини, хто каже, хто каже млинці. А у нас казали налисники. Не знаю, чого налисники, но налисники. Ну, я вам оце на двох названнях сказала і буду тепер казати налисники. Ви вже зрозуміли, що це таке. Так от, налисників напекла на масляну, згущеночку купила, не варила своєї, вмію свою варити, не варила. Ой, яка густенька. От, баночку облизав. А, смачненька. Так от, мене питають, як ти ото робиш блини, що вони в тебе не пригорають? Бо ми нас поки жаримо, переругаємося. А я кажу, сковорідок багато не маю. У кого, може, є спеціальна сковородка для таких всяких блинчиків, оладушек. У мене нема. На одній роблю все. Пожариш картоплю або грибочки, та навіть даже котлетки. Що потім? Сковородка липне. Чисті, не чисті, вона все одно липне. І ото млинці всі аж приліпають так, що й не, не знімеш. Що я роблю? Оце такий простий-простий рецепт. Беру і перед цим жарю цибулю. Пожарите хорошенько цибулю. Ви як жаритимете її, подивитесь. У сковородочки будуть прямо прилипати оці цибулинки або сок от цибулинок. Такий коричневенький буде колір на сковорідці. Ото те місце, де ще ви не вичистили. Якщо ви гарне, після того, як пожарите цибульку, гарнесенько ще промоєте звичайним миючим засобом, звичайним. Все. Одлипне і нічого не буде. Звичайно, якщо ви туди мукички мало положили, то воно рватиметься. А якщо багато, то ламатиметься, отак тріскатимуться ці млинці, оці налиснички. Ммм, які смачні. То дивіться, як рвуться дуже, пере, перевертаєте, то муки не хвата. А як ламаються вже, то то вже і занадто багато тієї муки. От, яєчки побільше, воно смачніше. Більше смак таких бісквітика чи щось нагадує. Так. Ну, Це бувають такі дні, що і немає того яйця. То були такі роки, що і без яйця пекла, і таке бува. Ну, нічого. Нема, то не розстраюйтесь. Одне киньте, не буде. Вони і без яйця будуть триматися, але, ну, бажаю, щоб у вас було всього до тих млинців, до тих блинчиків, та, як я кажу, налисничків. Налиснички не знаю чого, чи на лисину кладуть. Хто знає, не вникала, коли хто придумав таку назву. Ну, у нас так кажуть. М, яка сушенка. І свята солодка. М. Їж, їжте млинців. Бачите, яке прозорі в мене. М. Тонесенька, ніжнесенька. М. Ви, мабуть, ще краще готуєте. А, а може, як і я. Ну, добренько. Дякую, що зі мною були. І ніколи нічого не бійтеся. Ну, то починаєте блини пекти. Думаєте, що не вгадаєте? Вгадаєте. Бо оце дивлюся там всякі передачі, а там кажуть, ой, їм порвані блини, щоб не дати чоловікові. Ну, то то ж навчися зробити, щоб не їсти порвані. Будеш їсти ціле. Ще моя бабуся казала, очі бояться, а руки роблять. То то я боюсь, боюсь, а потім раз і роблю. І воно вся робота робиться. Часто згадую свою бабусю, дуже любила, дуже любила. Ну, таке діло. Ну, добренечко, ще раз вам. Заходьте до мене, я до вас зайду. Гостювати будемо. І святкувати, у кого що їсти, поїмо разом. У кого що послухать, послухаємо. Ну, бувайте.